Всім привіт, пані бібліотекарки! Сьогодні читаємо книжку, друзякі динозаврики, подорож, Ларс Малє, Ларс рудеб'єр, переклад з англійської Гани Яновської, видавництво ранок. Ну ось, можеш виходити за столу, сказала мама Рекс. Нарешті размус обідав уже майже три хвилини, а на нього щекав тімітрун. Тепер Тімі зіскочив з комоди гукнув: То що, гуляти Расмусе?» Тато Рекс кашлянув. <кхай> Ану, хлопці, ходіть не сюди. Перед татом Рексом лежав Великий аркуш. Що це? запитав Расмус. Тато Рекс уважно подивився на нього. Ви хіба не зрозуміли? Це ж мапа. Це мапа царства динозаврів? Тато Рекс кивнув. А що за її краєм? запитав тімі. Ось, наприклад, тут. Він показав на північні гори. Можна ми з Расмусом туди помандруємо? Навіть не думайте, сказав таторекс. За межами цієї мапи не ступала нога жодного динозавра, і вам точно туди не можна. Таторекс підвівся і вийшов. От і добре, що тато нас не пускає, сказав Расмус. Там за горами, мабуть, страшно. «А вгадайте, що відповів Тімі?» А давай сходимо кудись, за межі мап, Расмусе. Може, за північні гори? Расмус похитав головою. Ні, там дуже небезпечно. Та чого? відказав Тімі. Я думаю, там тільки добрі динозаври живуть. Расмус здригнувся. Йому дуже яскраво уявилося багато страшних чудовиськ по той бік гір. Наприклад, комарили. Або монстру Заврекс, або акула дракола, або хижа трава, або зомбу змії. Тім став бігати по колу, сміючись, плескаючи по долоні і наскакуючи на друга. Ну, давай, Расмусе, ти ж у нас супер пупер хоробрий, тиранозавр ранозавр. Мразмус зітхнув. Ах, ну, добре, зараз тільки в туалет зайду. Ура. закричав тім. Тихо. Тицнув на нього Расмус. Бабусю розбудиш Расмус пішов до туалету. Він сподівався, що тим часом Тімі забуде про те, що задумав. Коли ж Расмус повернувся, то зрозумів, щось сталося, поки його не було. І дуже жахливий Тімі зник. Расмус рішуче підійшов до бабусі Рекс. Ти проковтнула Тімі знову. Ану, виплюнь його зараз же. Бачите, хвостик у бабусі з рота вглядає. Бабуся рек зітхнула. Ех, вона нахилилася, напружилася, роззявила рота і. ляп. Тім впав на підлогу. Бабусю, просив пробачення, суворо сказав Расмус. Бабуся зашарілася і прошепотіла. Вибач, тімі почистив пір'я від слен. Нічого страшного, ну, Расмус, гайда. Тімі вибіг з печери і помчав у степ. Почекай! закричав Расмус. Може, мамі скажемо, що ми пішли, і бутербродів візьмемо з собою. Ми ж тільки на хвилиночку, закричав Тіммі і побіг степом. Друзі йшли довго-довго і нарешті зупинилися. Вони вже дісталися до краю місць, зображених на мапі. Тіммі прихилився до великого каменя і поглянув угору. Ого, подивись, Расмусет! Там якісь великі гори. Так і було. Перед ними просто до неба стіною здіймалися гори. Ми їх ніколи не переліземо, зітхнув Тімі. Шкода, відказав Расмус. Але насправді це його заспокоїло. Він поторся в Тімі за плече. Може, тепер вже додому підемо? А вгадайте, що сказав Тімі? Ні, зачекай! Отам От стежечка є, тімі показав на виступ скелі. І ця стежечка вела просто вгору і була дуже крута. Расмус похитав головою. Я хочу додому. Тімі поглянув на нього і почав Хіба ж ти не? Ні, я не супер-пупер хоробрий тиранозавр, крикнув Расмус. Я просто тиранозавр, звичайний, і боюся висоти. Тімі здивовано подивився на нього. А невже тобі не цікаво? Що там? За горою? Цікаво, зітхнув Расмус. Але я не хочу йти цією стежкою там високо. Тімі подивився на Расмуса. Ну, значить, доведеться. Мені йти самому. Расмус зітхнув. Він просто не міг дивитися в сумні очі Тімі. Нарешті Расмус сказав: Гаразд, я піду теж, але тільки коли ти пообіцяєш, що ми одразу рушимо назад, якщо стане справді страшно, добре? Обіцяю, сказав Тімі, і динозаврики полізли стежкою нагору. Размус щосили намагався не відставати від друга. Ліз-ліз, аж нарешті зупинився перепочити. І тоді Расмус зробив дурницю, поглянув униз. А, -а, а! Вони були на неймовірній висоті. У Расмуса запаморочилося в голові, і тут він ще й побачив тінь. Вона мала три роги та капюшон. Расмус із переляку підскочив, втратив рівновагу і почав падати. Але в останню мить хтось підхопив його за хвіст. Ай! Він більше не падав! Хтось витяг його на виступ скелі, і тут раптом размус побачив, хто його врятував. Це ти, тобіасе, трицераптусе. А що ти робиш тут у горах Тобіасе? запитав тімі. Тобіас поглянув на них і відвів очі. Це секрет, прошепотів він. Ну розкажи, допитувався тімі. Обіцяй нікому не розповідати, сказав Тобіас. Обіцяємо, відповіли хором размус і тімі. Тобі поважно кашлянув і сказав Ну, я тут насправді йду подивитися, що за межами мапи, за цими горами, без дозволу. І ти теж? вигукнув Расмус. Тобі здивовано поглянув на них. Що, і ви? Тімі засміявся. То, може, підемо разом? І вони пішли разом. Динозаврики піднімалися крутим схилом, попереду біг Тімі. Він не спинявся, доки не дійшов до вершини, а там завмер. Що видно, Тімі? крикнув Расмус. Тімі поволі озирнувся. Вигляд у нього був дуже дивний. Я бачу так, я там бачу. Що бачить Тімі? Вам цікаво?» Величезне озеро. Расмус і тобіас піднялися до нього, підійшли туди, де стояв Тімі. У Расмуса перехопило подих. Нічого дивовижнішого він у житті не бачив. Наскільки ставало очей, була тільки синя вода. Це, мабуть, найбільше озеро на землі, сказав Тобіас. Расмус хитнув головою. Ні, це не озеро, це великий. Океан! Вони довго спускалися з гір з вивистою стежкою крізь густий сосновий ліс, і нарешті вийшли на піщаний берег. Берег був широкий, а пісок на ньому жовтий. Туди динозаврики зупинилися, стояли й милувалися синіми хвилями, слухали, як вони хлюпочуть на березі. А нарешті тебе сказав значить, за горами океан виходить так, сказав Расмус. А вгадайте, що сказав Тімі? А за океаном що? Цього ніхто не знав. Може, спробуємо розвідати? спитав Тімі. Ну, ти ж океан не перепливеш, відповів Расмус. Он який він, великий. А хіба човен тут є який-небудь? додав Тобіас. Тімі зітхнув і погодився, що човна нема. І тут позаду соснового лісу почувся хрускіт з гілок. Поволі берег накрила величезна тінь. Тімі бережно озирнувся. Ой, та це ж твоя мама Расмусе. Так і було. Мама Рекс суворо подивилася на дітей. Хлопці, ось веде. О, тут виховалися? Троє друзів мовчки кивнули і, мабуть, вирішили, що дуже гарно придумали піти розвідувати, що за межами мапи, не сказавши дорослим. Ніхто не наважився відповісти. То я вам скажу, це ви дуже погано придумали. Ви хоч розумієте, які небезпечні істоти тут живуть? Хіба тут не водяться тільки добрі динозаври? спитав Тімі Мама Рекс спирхнула. А ти поглянь, друже, і тут усі побачили, хто вже підкрадався до них. Просто позаду на краю лісу. Зібралася ціла зграя велетенських комарилів, а трохи далі за високою сосною ховався найбільше на світі монстрозаврекс, але ховався він погано, бо його було одразу видно. Але за мить на монстрозавра напала хижа трава, яка росла довкола лісу. Одразу всі почули сплеск і озирнулися. З води зіймалися гострі плавці цілої сотні великих акул дракул, а по всьому пляжу повзли багатометрові й дуже голодні зомбозмії. Мамо, що робити? спитав Расмус. Ну, діти зараз бігом тікаємо додому, і вони побігли. Вони швидко перескакували через зомбозмій на пляжі. Проскочивши повз хижу траву, на щастя вона була зайнята, їла монстрозавра Рекса. Вони, як шалені, промчали лісом. Жоден комарил не встиг їх укусити. Ну, тубяса трохи за хвіст куснули, але йому не було боляче, бо в нього дуже товста шкіра. А до печери Рексі вони дісталися пізно, пізно ввечері. Усі дуже втомилися і хотіли пити. Біля печери чекали мама тімі і Тобіаса. Де ви були? одночасно запитали вони. Тімі ледь не заплакавши, відповів: Ну, ми, мабуть, трохи сходили за межі мапи. Мама Рекс додала, але я пішла за ними. Мама тімі і Тобіаси все ще були трохи сердець. Тоді мама Рекс обізвалася Пані Трудон, пані трицераперс, можна я дещо запропоную?» Дві мами подивилися на неї. А давайте влаштуємо шалену, веселу, крутезну вечірку динозаврів. Ура! Я не смажу м'яса, крикнув Тіммі. Я принесу мішки для забігу в мішках, сказала мама Тобіаса. А я свіжого м'яса принесу, сказала бабуся Рекс. А я кульки понадуваю, зрадів Расмус. І динозаври смачно їли і веселилися, доки дуже, дуже, дуже стомились. І тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики, зустрінемося завтра в болотяному лісі. Кінець. Всім дякую за увагу.